Привіт! Трошки про себе розповім, якщо ви вже опинились на моєму YouTube-каналі, щоб ви знали, що зараз там тут відбувається. Якийсь час назад, не знаю, скільки там, якийсь час назад, в мене було саторі, ну, тобто ти виходиш на тілесну форму і трошки по-іншому починаєш, ну, ти типу світло, як відкривається світ, ти по-іншому починаєш бачити життя. Але тільки зараз почала йти розпаковка підсвідомості, і це дійсно стало набагато цікавіше стало жити. <laughs> Чому? Бо ти бачиш, починаєш усвідомлювати своє життя без оцінок, без образ, а з розумінням, наскільки гармонійно побудований цей світ. І нічого лишнього тут немає. Все так, як має бути. І кожна людина, ти починаєш бачити, що в тебе закладено, які твої таланти, які твої кармічні задачі, з чим ти народився, яка місія твого життя, чому ти народився тут, зараз, в цей момент, і як розкрити себе. Це дуже цікавий досвід, я цим зараз насолоджуюсь, <laughs> займаюся саморозвитком своїм. Почну, напевно, на YouTube-каналі викладати, розглядати якихось відомих людей, як вони побудовані, які їхні таланти, і як ця енергія розкривається, і які сторони є, і як, да, зв'язок одне з іншим. І якщо вам цікаво ваше особисте життя, ви цікаві, і ви хочете почати будувати свій світ, свій внутрішній всесвіт, буду рада бачити вас на консультаціях. Подивимося і вас.